Station. Stáisiún dóiteáin na.
Бігають по центру міста лисиці. Зараз перша година ночі. Ходжу нічним Дубліном. Не заплановано. Просто автобус мав доїхати до готелю, а він доїхав чотири кілометри до готелю, не так, як планувалося. І вирішили, що використаємо цей час, щоб насолодитися нічним містом. Зрештою, чи буде ще нагода пройтися в Дубліні о першій годині ночі? Ще не знаю, наскільки безпечною є ця ідея, але з чотирьох кілометрів три ми вже пройшли і вижили. Ну, скажу вам найперше своє враження. Нема того ефекту вау, який є, коли ти приїжджаєш до Лондона. Тобто оцього роззявлення рота немає, на жаль. Класно, я не кажу, що не класно, але набагато скромніше. Вдалося трошки поспати. Чому трошки? Тому що якось сон не брався. Пізно приїхали, як ви знаєте, і багато метушні було. Зараз прямую до центру міста, треба поснідати, подивитися місто, тому що в Дубліні у мене буде лише десь приблизно три-чотири дні.
Після двох місяців в Лондоні я ніби потрапив в його компактну версію, тобто Лондон в мініатюрі, тому що увесь центр Дубліна можна обійти буквально за годину часу. І я не знаю, чи це правильно так казати, але в Дубліні архітектура дуже затишна.
Населення Дубліна складає приблизно п'ятсот шістдесят тисяч. Абсолютно інший вайб. Тобто, якщо в Лондоні всі кудись метушаться, не встигають, я разом з ними, тому що ти перехоплюєш вайб міста, ти не можеш якось повністю абстрагуватися від цього, несвідомо це впливає, то тут всі уповільнені, всі в роздумах, насолоджуються, менше туристів. І, і цікавий факт, що поліція тут не називається як поліція, точніше на машинах не написано, а написано як Града. Це перше, що мені впало у вічі.
Цікаво, що назва Дублін походить від ірландського Дувлін, що означає чорна водойма. І колись тут, біля місця, де зараз стоїть замок, то був ставок із темною водою. І саме звідси і пішла назва. А ще цікаво, що Дублін ніби притягує творчих людей, тому що звідси походять такі письменники, як Оскар Вайльд і Джордж Бернард Шоу. І думаю, що це пов'язано з атмосферою, тому що коли ти бачиш цю атмосферу, ти справді хочеш творити.
В Ірландії, по суті, дві офіційні мови.
Тут в Дубліні практично всі спілкуються англійською. Специфічний варіант англійської мови для нас трошечки складно місцями розуміти, хоча він більш, я би сказав, різкіший, ніж британський варіант. А ірландська мова використовується лише в певних регіонах. В автобусах чути, що одразу інший варіант, тобто озвучка, яка була в Лондоні, і тут абсолютно відрізняється. Вони собі чисто свою ідентичну англійську всюди використовують і на кого не рівняються.
У Дубліні середня зарплата складає три тисячі триста євро, це вже після сплати податків. І оренда однокімнатної квартири буде приблизно тисяча п'ятсот — дві тисячі євро в місяць. І насправді це найбільший тягар для мешканців Дубліна.
До речі, ірландці зараз одягнені в куртки, дехто в пальто, дехто в футболці. А зверніть увагу на мене. Нарешті я адаптувався, тобто мені вже ця температура не є настільки критичною. Прохолодно, але не критично. Один з дуже приємних моментів кожної мандрівки – це є дегустація кави в місті чи селі. І сьогодні це перша кава в Ірландії. Тому, можливо, ця кава стане визначною і, і всюди буде вона смакувати добре. Або навпаки не смакувати. Тому я зараз куштую і поділюсь своїми враженнями. Десь на одну одиничку краще, ніж в Великобританії. Тобто, якщо в Великобританії це чотири, то тут десь чотири, п'ять. Ну, добре. Це хороша п'ятірка. Тобто хороша п'ятірка. Чому я так кажу? Тому що коли ви в Україні замовляєте каву в хорошій кав'ярні, наприклад, чи в Італії, чи в Іспанії, ти просто той запах кави чуєш навіть ще не скуштувавши. Вона, вона пахне. Ти заходиш в кав'ярню, там всюди пахне цією кавою.
Чотири пори року за день – це тут в Ірландії не жарт. І у Дубліні настільки часто і блискавично змінюється погода, що вранці може бути сонце, потім злива, а потім знову ясно. І у них навіть тут є жарт, що якщо тобі не подобається погода, то просто почекай десять хвилин, і вона тобі сподобається. Відверто, мені місто сподобалося. У Дубліні є щось таке, що мене притягує, навіть не, не зважаючи на дороговизну усього.
Цікаво, що найкращі заклади, кав'ярні можна знайти в рандомному порядку. Тобто, якщо ти ходиш, навмисно шукаєш, ти можеш витратити півдня і нічого не знайдеш. От в мене вісім з десяти випадків, власне, такі. Коли ти гуляєш просто, не плануючи нічого, ти бачиш там безліч людей, а це є ознака того, що там якість і ціна. Тому випадково натрапив на піцерію, називається «Бамбіно». Безліч людей, людей було поряд, і я вирішив зайти всередину, подивитися, що там. І собі поставив галочку в джі пі ес, що мушу зайти з'їсти піцу.
Thank you. Окей. Шансів знайти місце абсолютний нуль, тому просто неформально так на сходах сіли. Отакий шматочок буде. Коштує п'ять двадцять п'ять євро. Ще не смакував, але зараз при вас це зроблю і скажу вам, чи, чи я як в лапках великий дегустатор зацінував цю піцу. Дуже класна піца. Дуже класна піца. Реально такі, як от і в Італії, практично. Смачна, перчена.
Погодьтеся, що такими вуличками просто хочеться прогулятися.
Прокинулися зранку, трошки ще я заспаний. Буквально біля нашого готелю, спустившись вниз, є супермаркет, де продають сніданки, тобто аля домашні. І покажу вам, що можна замовити в Дубліні за п'ять євро. Тобто така порція. Тут є картопля, шматочок бекону і смажене яйце. Десь грам триста п'ятдесят-чотириста. Тобто, як для сніданку, дуже і дуже добре. Тобто, якщо, по суті, Дублін дуже дороге місто, і тут просто поїсти це коштує мега дорого. Але якщо знати певні місця, то можна дещо заощадити. Але треба вже бути в середовищі і знати ці місця.
Хочу провести для вас міні-тур цим хостелом, в якому ми зупинилися в самому центрі міста. Максимально все по-простому. Зайшовши в коридор, одразу кухня для базових потреб. Чайник, тостер, мікрохвильовка. А ось це вже, власне, наш номер. Не дуже він просторий, просто приємно, що стеля високо. Відчуття простору надається. Все дуже скромно, максимально скромно. Столик, тостер чомусь сюди поставили, чайник. Надзвичайно скромно. Коштує такий номер, це, по суті, в хостелі двохмісний номер, так воно називається, напевно, сімдесят п'ять євро за добу вони просять. М-м- Навіть не знаю, що коментувати. От можна побачити вид з вікна. Якщо б він тут, звичайно, був вид з вікна, тут просто на стіну. Єдине, що на небо можна подивитися і трошки потішитися. Якщо хочеться щось цікавіше, то, звичайно, потрібно заплатити від ста п'ятдесяти євро і, і вище, двісті євро, можливо.
Як я попередньо казав, Ірландія – це дуже дорога країна. Я спочатку думав, що Великобританія дорога. Ні, Ірландія ще на відсотків, можливо, двадцять-двадцять п'ять дорожча, ніж Великобританія.
Сьогодні я вирушив до торгового центру, щоб подивитися, що тут і як. І, звісно, мені цікаво порівняти ціни з іншими країнами.
Цікавий момент щодо цін. От, наприклад, такий рюкзак від фірми Rab в Англії. Всі магазини ті кей Maxx, вони, по суті, насичені цими рюкзаками. Тобто фірма Rab, вона здала якусь серію цих рюкзаків. Або, може, це спеціально розроблені для ті кей Maxx, не, не скажу однозначно. Такий рюкзак коштує шістдесят фунтів. Це приблизно десь, ну, може, шістдесят п'ять євро, шістдесят чотири, плюс-мінус. Тут цей рюкзак коштує дев'яносто євро. Тобто ціни на одяг в тому самому магазині, на ту саму річ, на двадцять п'ять відсотків вище. Тут, в принципі, я зауважив, що дев'яносто відсотків ситуацій на двадцять п'ять відсотків ціни вище.
Третій день перебування в Дубліні. Знайшли вже в торговому центрі, де подають хороші сніданки. Тут ідуть гриби, серделька і омлет, і тост, звичайно, з маслом, плюс будь-яка кава на вибір. Такий сніданок коштує вісім дев'яносто п'ять, то дев'ять євро. Досить ситний. Відносно Дубліна і тут скажених і шалених цін це не вважаю дорогим. Але знову ж, ти починаєш знаходити хороші місця з адекватними цінами тільки тоді, коли ти тут перебуваєш якийсь час.
Щоб максимально е, замаскуватися під, під ірландця, потрібна отака шапочка. Пасує мені? Між іншим, тут не можна розраховуватися банківською карткою, тут потрібно кешом, і то в тебе має бути без решти. Тобто проїзд коштує два шістдесят, ти вкидаєш в скриньку, ви зараз це побачите, і без решти тобі, по суті, роздруковується квиток. Один проїзд в Дубліні на автобусі коштує два шістдесят євро, а в Лондоні один сімдесят п'ять фунта, тобто це приблизно два євро. Місто Дублін п'ятсот шістдесят тисяч населення, а проїзд на двадцять відсотків дорожчий.
На жаль, але Ірландія себе показує як дорожча країна для проживання. Автобуси в них абсолютно ідентичні, тобто навіть крісла, матерія на кріслах ідентична.
Saint Anne's Pitches.
До речі, маєте можливість почути ірландський варіант англійської мови.
Páirceanna San Antóin.
Е, абсолютно ідентичні. Я думаю, що клепають їх на, на тих самих заводах, просто пофарбовані вони в інший колір. Тобто в Лондоні це славнозвісні червоні даблдекери, тут жовто-зелені. Майже одну годину довелося їхати, щоб потрапити в цей район Дубліна. Це є передмістя з доступом до моря, тут теж є якісь цікаві замки. Один з найважливіших моментів в цій мандрівці для мене – це потрапити на узбережжя. Тому я підходив, запитував англійців, дивився в джі пі ес How can I get to the shore? Тобто shore – це є узбережжя. Let's go. Тут, між іншим, живе якась дуже багата людина. Будинок такий, як в Голлівуді. Часто на картинках я бачу. Озерце маленьке, теж біля будинку. Але нас це не цікавить, нас цікавить природа. Треба буде кросівки відчищати від піску, тому що тут дощ часто падає і пісок липне до взуття. Просто неймовірно. Такий острівець якийсь там. Треба буде дізнатися назву і той острівець, і той острівець. Та, Ірландія, ви знаєте, в основному, як мені сказала одна людина, сюди варто приїжджати за природою. Місто, ну, після Лондона, так собі. Тим паче ціни дуже високі на все, на житло, на, на все, на продукти. А от природа. Довший час я шукав отаку штуку. Це специфічний дуже штатив. Мені, як для блогера, зараз я маю можливість мати оператора, але зазвичай дев'яносто відсотків ситуації я такої можливості не маю. Тому я ледве знайшов для себе таку дуже бомбезну річ. Я побачив про неї у дуже відомих блогерів з різних куточків світу. Коштувала вона мені шістдесят євро. Ось такий штативчик. Я ж його не, не відкривав, мені в магазині лише запакували. І він дасть мені ефект. По-перше, селфі патика. По-друге, дивіться, я десь поставив собі і сам себе знімаю. По факту. І заекспериментую зараз деякі кадри з нього. Тепер іноді в мене будуть виходити ось такі кадри, щоб ще краще вам показати панораму. триста шістдесят. Експериментальний кадр, насправді, для усіх подальших мандрівок.
Ви знаєте, по суті, коли ти мандруєш, є важливий принцип, про який всі люди знають, але це стовідсоткова правда. В мандрівці немає такого поняття, як погана погода. Є неправильний одяг. Тобто ми гуляємо тут по морю, почався дощик маленький, я був в пуховику, тут холодно, тут десь зараз тринадцять градусів, чотирнадцять, може п'ятнадцять. Зверху одягаю мембранну курточку, мікрофон ховаю під неї, капюшон, і все. І мені задоволення приносить перебування в цьому середовищі. А якщо б цього не було, ну, то відповідно якість мандрівки падає одразу на від-, великий відсоток, тому що тобі некомфортно, ти не можеш насолоджуватися всім побаченим. Вода, друзі, надзвичайно тепла. У мене хоча дві куртки, і це може здаватися неправдою, але я доторкнувся до, до води теплюча просто нереально. Якщо би була створена правильно атмосфера, тобто заплановано, я би взяв рушник, десь можна було би втікнути кудись, заховатися в автомобіль, я би скупнувся, відверто кажу. Просто настільки холодно на пляжі, тут на березі, що боюсь захворіти. В мандрах хворіти не, не дуже хочеться.
Дуже рідко поблизу мегаполіса можна знайти такі місця, щоб просто усамітнитися і подихати свіжим повітрям. І, на мою думку, найбільшою родзинкою Дубліна це те, що ти можеш сісти на громадський транспорт і опинитися в такому місці, де спокій, вода, природа. Хоча метушня в Дубліні, звісно, не до порівняння з Лондоном, але все ж таки кожній людині потрібні такі місця, і, зокрема, мені.
Споглядаю на такі просто неперевершені пейзажі. Перша половина дня – це був старий Дублін, друга половина дня – це починаю розсмаковувати нереально красиву ірландську природу, яка надзвичайно відрізняється від тієї, яка в Англії. Знаєте, це неправильно порівнювати там, а в Англії гірше, тут краще. Вся природа, вона цікава по-своєму і має свою родзинку, але є якісь певні вподобання. Тобто кожна людина їй щось ближче, комусь ближче море, комусь ближче гори. От. Мені все-таки, коли я бачу те, що тут в Ірландії, в плані природи, воно якось трошечки могутніший вплив справляє на емоційний стан.
Ну і ось так промайнули мої три дні в Дубліні. Вони були, безумовно, дуже насичені і цікаві, але, звісно, що моєю головною ціллю не було просто приїхати і побачити Дублін. Насправді, я хотів насолодитися неймовірними красотами природи Ірландії. Тому усі наступні дні будуть, власне, про це. До зустрічі!